Вулицю Олени Кульчицької старожили називають Пасаж Адлєра. Пасаж Адлера. Це її перша назва, і так вона виглядала сто років тому. Власник унікальної світлини вулиці Пасаж Адлера тисяча дев'ятсот третього року – журналіст, краєзнавець Володимир Сушкевич. З ним і продовжимо подорож цією невеличкою затишною вулицею у центрі міста. Особливість її, мабуть, у тому, що тут тісно сплелися ретро і сучасність. Старовинні ковані балкони і ліпка на будинках, своєрідний архітектурний стиль і на цьому тлі нині модні магазини, кав'ярні і кафе. Володимир Сушкевич згадує, що коли у роки війни приходив сюди, здавалося, що війни не було. Ніби потрапляв у інший вимір, де було тихо, затишно і гарно.
До війни вона називалася Пасаж Адлєра. Після війни вона називалася вулицею Комсомольською. І за роки вільної України вона стала вулицею Олени Кульчицької. Всі три назви, я кажу, мають право на існування, бо в кожного своя історія, своє значення. Вулиця ця особлива для тих, хто пережив війну в Тернополі. А чим вона особлива? От кругом лежали руїни, кругом свистіли бомби, падали кулі, а вулиця ця збереглася в центрі міста як оаза затишку, як оаза якоїсь такої мрії. Здавалося, що ні, не чути ні бомб, ні куль, нічого не поруйноване, тому що все залишилося ціле.
Коли вдивляєшся у ці будинки столітньої давності, мимоволі задумуєшся, хто тут жив, ким були ці люди. Від Володимира Сушкевича я почула кілька життєвих історій і нині розповім їх вам. У цьому будинку тепер тут поліклініка О М В С до війни жив пан Демчук. Був кухарем у ресторані «Полонія» і знаною людиною у Тернополі. Його донька пані Дана довший час працювала у пральні, нині живе на східному масиві. На місці нинішньої будівлі облавтодору був двоповерховий будинок, він також вцілів у війну. А вже пізніше, на вимогу часу, тут збудували цей великий офіс. Є припущення, що ідею будівництва подав тодішній начальник облавтодору і поважна у місті людина пан Зволь. Він жив поруч у будинку, мав два сини, які, за висловом Володимира Сушкевича, були імениті кавалери.
А до війни будинок, де мешкав пан Зволь із сім'єю, мав одну особливість – широкі так звані варшавські вікна. Мати помешкання із такими вікнами тоді було дуже престижно. Хоча жили на вулиці Пасаж Адлера здебільшого люди середнього достатку, але ніхто із міщан-старожилів ніколи не забуде цю вулицю. Тут було святе місце, як називає цей будинок Володимир Сушкевич. У війну і після війни тут був хлібний магазин. Нині тут крамниця «Фортуна». А тоді, в далекому тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли вже відмінили картки, з сьомої ранку шикувалися довжелезні черги за хлібом, який могли привезти аж увечері. Але найгіршим було не довге чекання у черзі, а те, що хліба могло не вистачити. Він мав тоді особливий кислуватий смак і запах, і тернополяни казали, це, мабуть, від того, що форми для випічки змазували солідолом.
Така була ця аура хлібна, така заманлива, така щаслива, така жаданна, що для нас не було більшої радості, як отримати буханку хліба після довгої черги. Приблизно дванадцять годин треба було стояти в черзі, поки привезуть о сьомій годині вечора хліб з пекарні по вулиці Гоголя.
Особливістю довоєнного Тернополя і, зокрема, вулиці Пасаж Адлера були підвали у будинках. Фактично, одноповерхові будинки були двоповерховими за рахунок підвальних приміщень. Там жили люди, а під час звільнення якраз із підвалів найважче було вибити окупантів. Про це, до речі, згадує у своїй книжці «Два письма із Тернополя» відомий російський письменник Костянтин Сімонов. Він розповідає також про маленького хлопчика-тернополянина Любомира Задорайка, батька якого вбили німці. Пізніше, здобувши освіту, Любомир Задорайко, нині вже покійний, працював на ватрі провідним інженером. Але повернемося до пасажу Адлера. Після війни на цьому місці, нині тут газета «Місто», була велика афіша з абревіатурою О С М Т, що розшифровувалася так – «Клуб обласного строїтельно-монтажного треста». Тернополяни ж трактували її по-своєму – «Обласний сарай міста Тернополя». Не беруся нині пояснити іронію тодішніх тернополян, зауважу лише, що у цьому клубі, нині тут редакція Ті Ві чотири, демонструвалися популярні на той час фільми «Райдуга» режисера Донського і «Зігмунд Колосовський» режисера Дмоховського і багато інших. Чим на той час було кіно для тернополян, коментувати, гадаю, зайве. А у цьому до війни також житловому будинку, нині тут офіси, жив директор першої гімназії Іван Мусійович Нестерець. Учні його любили, він організував оркестр духових інструментів, який проіснував майже п'ятдесят років.
І ще одна зворушлива історія з вулиці Пасаж Адлєра. У цьому підвалі жила пані Ганна Гураль. Мала сина школяра. На життя заробляла тим, що виготовляла паперові квіти. Жінка якось давала собі раду у ті скрутні часи, і щоб усі знали, що її син Владзьо не голодує, часто з вулиці гукала до нього у вікно. Обов'язково поснідай, як будеш йти до школи, намасти хліб мармулядою і можеш їсти її скільки захочеш. Йдемо далі. Хто у Тернополі не знає кафе «Анастасія»? Після війни, десь до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, поряд також була їдальня. Кухарем тут працював грузин Ашот. І ніхто у цьому місті не вмів приготувати суп харчо так, як дядя Ашот. Як добре, що збереглися у пам'яті історії про людей, які жили колись. Кожен з нас залишить по собі спогади рідним, близьким, знайомим, якими вони будуть. Як добре, що ми маємо властивість не забувати. У цьому будинку жила польська пані, гарна самотня жінка. У неї був унікальний дерев'яний перекидний вічний календар. Сталося так, що після війни, як це часто тоді бувало, до неї на квартиру поселився кадебіст. Стосунки у власниці і квартиранта були приязними, та це не завадило за сфабрикованим донесенням виселити пані у Сибір. Кадебіст привіз до Тернополя родину і оселився у просторому помешканні. Через багато років жінка повернулася із заслання і прийшла у колишню свою квартиру. Вишуканий дерев'яний календар ручної роботи висів на стіні на тому ж місці. Змінився лише господар. Він дуже постарів, виглядав хворим і змученим. Натомість жінка, пройшовши заслання у Сибіру, виглядала набагато молодшою, що допомогло їй вистояти. Можливо, спогади? І чи був він щасливим у цьому помешканні? І якою була їхня зустріч? Достеменно про це міг би розповісти тільки старий календар, якби він умів говорити. Ось така вулиця, давня вулиця Пасаж Адлера із цікавими долями людей, які колись тут жили. А ми, сучасники, можемо лише додати їй трохи шарму і власних історій, які, можливо, колись напишуть наші нащадки.